Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде дещо особливим, тому що в ньому не буде жодного кадру з колесами. Буду я сьогодні боротись з водним каменем. Це мінеральні відкладини та вапняний наліт, який залишається на поверхні кузова, на склі внаслідок висихання води на ньому. І чим жорсткіша вода, тим більше в ній мінералів і тим більше осяде на поверхні. Я взяв сьогодні спеціалізовані засоби. Я покажу кілька можливих варіантів, як ну, це зазвичай можна видалити різних ступеней забруднення водні. Взяв два засоби. Це Shiny Garage Spot Off Waterspots Remover. Він, на мою думку, та й на думку багатьох також, являється одним з найслабкіших waterspot removerів. Але він повністю безпечний для покриттів. Це готовий продукт і має він трохи неприємний запах. А ось основний продукт, який я сьогодні хочу показати, я ним ще не користувався, буду перший раз зараз. Це італійський бренд Labocosmetica. І засіб називається Energo. Це також очисник мінеральних відкладень, наслідків кислотних дощів та відкладень вапняних. В себе на авто водні плями я збирав останні три місяці, нічим не видаляв. Тож зараз покажу, що є і що можемо з цим зробити. Тож ви на каналі Ukrainian Detailer, мене звуть Андрій та гайда робити.
Nothing but some rose cold. The mother flipper and the nigga of the hate. I'm finna do some pimpin' shit to come up on the day. To my back one no, shut the motherfucking top. Bitches taking me down, dog. As I ball through the block, they ain't got no money though. Nothing but some rose cold. My niggas is up the cheap, shit a nigga slang a key. Anyway, as I take the cruise to the stop, I see some niggas put up on the side.
Почну зі скла. Як правило, доволі свіжі плями від звичайної води прибираються звичайним глаз-клінером. Тому перший найлайтовіший варіант – це очисник скла та вафельна мікрофібра, яка не залишає розводів. Слідів від свіжих крапель було небагато. Проте контури від старих плям залишились і їх гласклінер вже не візьме. Наступним буде вже спеціалізований засіб для видалення водного каменю. Це Spot Off від Shiny. Для повноцінної роботи краще ним користуватись з аплікатором.
Спотоф вважається слабким очисником та має неприємний запах. Проте він безпечний для покриттів та має приємну ціну в порівнянні з іншими виробниками. Щоб було легше, залишки заберу з гласклінером. Я казав про його ефективність, тож, як бачите, мало що змінилось. Наступний спосіб за ефективністю для скла, на мою думку, це глина. Я маю сіру від Adams, вона легка або середня за абразивністю, точно не пам'ятаю. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях. Для ковзання в якості лубриканту буде звичайний гласклінер. Тут є момент, що глина може пошкодити захисне покриття, якщо нанесений антидощ на скло. За абразивністю можна спокійно брати найжорсткішу глину, бо скло набагато твердіше за лакофарбове покриття. Глина має вільно ковзати по поверхні. Це легко відчути, тому якщо вона починає зупинятись, то треба ще додати лубриканту. Взагалі ще існують досить сильні абразивні очисники для глибокої чистки скла, але це вже тема окремого відео. Наразі глина прибрала дійсно багато плям. По правому краю ще більш чітко видно залишки, а посередині я бачу їх лише наживу, камера їх вже не передає. Те, що залишилось від попередніх методів, спробую прибрати основним засобом цього відео, а саме це Енерго від італійського бренду Labocosmetica. Це концентрат в формі гелю. Я налив трохи звичайної води в пусту пляшку та додам Енерго в пропорції приблизно один до п'яти до чотирьох на око. Цим засобом я користуюсь перший раз, але, як я і думав, після першого ж проходу він забрав абсолютно всі плями, які залишились після попередніх методів. Тепер можна роздивитись всі подряпини та сколи на рідному склі шостого року. Може, очевидно, але очищена ділянка стала набагато гладкішою, і тому воді на ній важче втриматись. В мене був нанесений антидощ, але вже час його поновити. Далі візьму ділянку скла вище, яку я не чіпав, та оброблю її тільки за допомогою Енерго.
На цей раз для зручності взяв дві фібри. Першою буду забирати залишки, а другою вже розполіровувати насухо. Як результат, навіть розведений до робочої концентрації, з першого разу Енерго забрав всі плями, які були. По воді, попри те, що глиною я працював тільки по нижній частині, вже такої чіткої різниці немає. На кузові покажу аналогічно. Спочатку спробую більш такі лайтові методи, потім вже пущу в бій Енерго. Свіжі краплі, наприклад, тільки після мийки, легко прибираються будь-яким квік-детейлером. В мене зараз Bad Boys, це їх звичайний синтетичний квік. Мені він тут, звісно, не допоможе, але таким чином покажу, що плями дійсно стійкі. Знов таки всі плями залишились, але стали менш помітними. З цими плямами в мене дуже сильно просідає гладкість поверхні. Квік-детейлером, скоріш за все, я зняв пил, який зачепився за контури плям. Тому вони і стали менш чіткими, а по факту нікуди не ділись. Наступний варіант без спецзасобів – це легка глина або скраб. Маю скраб від американського бренду Mothers, тому вирішив спробувати. Знов таки в парі з квік-детейлером для ковзання. Від скрабу вже є деякий результат, більш гладка поверхня та менш помітні контури від крапель. Тепер спот-офф від Shiny, але просто з фіброю, без аплікатора. Не зовсім правильно, просто хочеться швидше повернутися до лаби. Не виключаю, що може відпрацювати трохи краще, якщо робити з аплікатором та в кілька проходів, як мінімум три чи навіть п'ять. В легку з фіброю не змінилося рівно нічого. Тепер, як і на склі, другу частину буду чистити Енерго. Якщо є доступ до води, то звісно засіб краще змивати. Проте я бачив на їх офіціальних роликах на ютубі, що можна їх витирати також фібрами. Вони брали дві, першу змочували водою, тобто вологу, і другою на суху вже дотирали. Тому так роблю і я. Як я і очікував, на другій ділянці у водного каменю просто не було шансів. Сколи на склі ми вже бачили, тепер ось вони на фарбі.
Зліва контури залишились, проте багато з них добре замасковані, я думаю, десь в рівень з поверхнею. А за стрічкою їх нема повністю. Правіше до необробленого я стрічку не клеїв, тому там такий плавний перехід і зустрічаються поодинокі плями, я просто не дотирав в ту сторону. Наостанок зараз відчищу капот з Енерго та розповім про свої враження. Хочу сказати, що водний камінь – це досить велика проблема, від якої іноді складно позбутись. Добре, що в моєму випадку, навіть так як довго тримались ці плями на кузові, я Енерго від Labocosmetica все відмив і не в концентраті, тобто розводив. Я думаю, якщо залишилися б поодинокі якісь плями, я б мог взяти точково, прибрати їх концентрованим засобом. Він має форму гелю, тому це досить зручно, наприклад, з ватними дисками. Можна на нього налити, прикласти, потримати хвилину і потім прибрати. Він, думаю, впорається з таким. В цілому бувають такі запущені моменти, коли водний камінь навіть складно прибрати поліруванням. Waterspot від Shiny в цьому відео тільки тому, що просто я його вже мав. На нього дуже приємна ціна, він реально дешевий і безпечний для покриттів, але дійсно слабкий. В мене це весь капот, все скло, бокові, вітрове скло, весь дах. Дах досить великий, прямий, все-таки універсал. Тому мені треба було щось таке, чим я за один раз зможу все забрати, не прикладаючи багато зусиль. І в цьому Енерго мені реально допоміг і сподобався. До нього певні вимоги в мене були. Я сподівався, що він впорається, але не думав, що в максимальній приблизно концентрації один до чотирьох до п'яти він відпрацює, як мені треба.
Тобто в чистому вигляді я його навіть не спробував. Хоча було б цікаво подивитись на якусь таку дуже суперстійку пляму, яку ніщо не бере. Цікаво, впорався б він там чи ні. В цілому нема чого багато розказувати. Енерго мені дуже зайшов, ним легко працювати, можна добити концентратом, якщо щось не прибрав. Запах нормальний, працювати можна. І ще він класно піниться і гарно ковзає по поверхні з аплікатором. На сьогодні все. Якщо сподобалось відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, залишати коментарі. Це дуже важливо. Тож, до зустрічі! Бувай!